Елітна нерухомість. Автопарк за 100 мільйонів гривень. І гроші з будівельних відкатів прямо в декларації. У попередніх сюжетах ми показали безтурботне та мажорне життя губернатора Дніпропетровщини Валентина Резніченка. Матеріали, що були відзняті та зібрані до війни, залишаються актуальними й досі. Неймовірно, але Дніпропетровщина і, зокрема, скандальна фірма особистої фітнес-тренерки губернатора Будінвест Інжиніринг навіть після вторгнення Росії отримала свій дорожній мільярд. Чому ці гроші можуть піти не на дороги, а на шикарне життя? Просто зараз покажемо на прикладах. Так, щоб і люди зрозуміли, і правоохоронцям довго шукати не доводилося. Якщо вірити декларації Валентина Резніченка, то у Дніпрі він живе у квартирі. Правда, там його ви точно не зустрінете. А от зустріти його можна в заміському будинку в селі Орлівщина. Це Валентин Резніченко приїхав на незадекларованому БМВ до незадекларованого будинку після плідного робочого дня, так і не потрапивши в адміністрацію 23 лютого 2022 року. Точну адресу з міркувань безпеки не називаємо. Можливо, колись, коли корупцію поборють, там буде санаторій для дітей. До речі, під час війни Резніченко викладає звідти кілька фото. Зокрема, ось ця у спортзалі з песиком. Оцінити вартість такого будинку тяжко. Якщо врахувати розташування біля води та величезну закриту територію з охороною, це мінімум 300-500 тисяч доларів. Дніпро. Вулиця Харківська, 15. Тут з 2019 року почалося будівництво елітного бізнес-центру «Перехрестя». Офіси від 300 квадратних метрів на етапі будівництва по 3 тисячі доларів за квадратний метр. Тобто за найменше офісне приміщення потрібно викласти мінімум 900 тисяч доларів, чи майже 25 мільйонів гривень за довоєнним курсом. В січні 2021-го, за місяць після призначення Валентина Резніченка губернатором, у одного з приміщень з'явився власник, який підписав договір про купівлю майнових прав ТДК «Перехрестя» ТОВ «Бромтерм». Ви вже знаєте цю фірму по елітному ренджі за 145 тисяч доларів, на якому катається Валентин Резніченко.
Увесь 2021 рік ТОВ «Бромтерм» щомісячно платило по 2 мільйони гривень на місяць забудовнику ПРАТ «Акта». Тільки офіційно з січня по листопад 2021 перерахували 22 мільйони 700 тисяч гривень чи 840 тисяч вічно зелених. Трошки про історію. ТОВ «Бромтерм» – це фірма скандально відомих у Дніпрі бізнесменів братів Дубінських. У 2019 році наші гроші показували у своєму сюжеті, як тоді ще фаворити міського бюджету по кілька разів на день приїздили до офісу Геннадія Корбана. Корбан, як один з найвідоміших дніпрян, так і не зміг чітко пояснити подібні зустрічі.
Да, действительно, Владимир Дубинский приезжает иногда, поскольку он фигурант тендеров, я его вызываю иногда напрямую.
Компанії братів Дубинських обростали кримінальними впровадженнями і в той же час новими замовленнями. За рік пов'язана з ними Будінвест Інжиніринг стане одним з головних підрядників великого будівництва. А за 2 роки увійде до топ-10 улюбленців президентської програми. Ось як про них пишуть наші колеги з «Української правди». Компанія заробляє гроші виключно у Дніпропетровській області, а значні підряди отримує саме в часи керівництва облдержадміністрацією Валентина Резніченка. Перші великі гроші Будінвест на тендери у 2017-2019 роках саме на підрядах ОДА. А перші мільярди від Укравтодору почав отримувати, коли Резніченко наприкінці 2020 року повернувся в облдержадміністрацію, а його колишній радник Юрій Голик став консультантом великого будівництва. У 2021 році серед засновників цієї фірми з'являється фітнес-тренерка губернатора Яна Хланта. Про її майно і тісні зв'язки з губернатором можете подивитись в попередніх сюжетах. Ну а зараз про те, звідки ж з'являються гроші на ренж для губернатора і його фітнес-тренерки, і елітний офіс, який, можливо, є доповненням до ренджу за 500 гривень на місяць. Бромтерм – своєрідний гаманець, у який заливають бюджетні гроші. Зазвичай, після того, як підрядник пропустив її через прокладку, тільки три субпідрядники та постачальники товарів і послуг ТОВ «Будінвест Інжиніринг», які входять до групи компаній підконтрольних братам Дубинським, лише за 11 місяців 2021 року перерахували в ТОВ «Бромтерм» 209 мільйонів гривень. Сума більш ніж достатня для покриття витрат на купівлю шикарного офісу. Але є ще й не менш шикарний автопарк, до якого, як ми знаємо, має доступ Валентин Резніченко та його фітнес-тренерка.
Коли ти чиновник, який заробляє в місяць з усіма надбавками 50-100 тисяч гривень, а навколо крутяться мільярди, то варіантів, як красиво жити і не декларувати, є багато. Один з них – це оренда авто у підрядника за смішні гроші. Цей рендж, нагадаємо, зареєстрований на ТОВ «Бронтерм». А фірма Валентина Резніченка Seven Consulting Group одразу після його призначення губернатором почала орендувати за 500 гривень в місяць. Ось на відео особистий водій у робочий час привозить Валентина Резніченка на тренування до підрядниці і особистої фітнес-тренерки Яни Хланти. Яна Хланта теж їздить на ренджі цієї фірми. Як і брати Дубінські у 2019 році, відвідуючи вже не громадянина України Геннадія Корбана. Крім цих двох елітних ренджів, ця парочка може скористатися чималим автопарком ТОВ «Бромтерм». Лише 10 найдорожчих авто, куплених у 2021 році, потягнуть майже на 40 мільйонів гривень. Загалом різних авто накупили на 100 мільйонів гривень. Схоже, для себе та свити. Але навіть цього транспорту Валентину Резніченку замало. В сюжеті про один робочий чи то неробочий день губернатора Дніпропетровщини ми вже бачили елітну БМВ на столичних номерах. Авто записане на фізичну особу з селища Василівка на Дніпропетровщині. Ймовірно, водія, і це точно була не одноразова акція. Це авто ми фіксували раніше на паркінгу бізнес-центру, де знаходиться офіс Валентина Резніченка і його фірми. Та більш цікавим є ось цей Porsche Panamera. Ми зафіксували, як на ньому до креативного штату Дніпро приїздила Яна Хланта, а водій Валентина Резніченка їздив мити елітну автівку. Саме цю автівку 18 липня та 24 серпня 2021 року зупиняли патрульні Бориспільщини, де у Резніченка є задекларований будинок. Чиновник двічі отримав штраф у 340 гривень. Автомобіль належить ТОВ «Програматик Медіа Груп». Було придбане 7 липня 2021 року за 4 мільйони 843 тисячі 800 гривень. Судячи з того, що вже за 10 днів на ньому ганяв Валентин Резніченко, купували саме для нього, ну і його фітнес-тренерки Яни Хланти.
Хто ж зробив такий коштовний подарунок? Ви будете здивовані. Але це Юрій Голик, координатор національної програми «Велике будівництво» президента Володимира Зеленського. ТОВ «Програматик Медіа Груп» активно співпрацює з ТОВ «Сучасні медіатехнології», де засновником є Юрій Голик. За 2020-2021 рік фірма Юрія Голика отримала 7 мільйонів 898 тисяч гривень за розміщення реклами. А це 15% від всіх витрат компанії за 2020-2021 рік. Крім того, ця фірма має не одну елітну автівку. 31 травня 2021 року була придбана BMW X7 за 3 мільйони 270 тисяч гривень. 12 лютого 2021 року Mercedes-Benz G63 AMG в комплектації Brabus за 5 мільйонів 775 тисяч гривень. 1 грудня 2021 року Mercedes-Benz V-класу V300D Extra Long за 2 мільйони 640 тисяч гривень. І 11 жовтня 2021 року Toyota Land Cruiser за 2 мільйони 230 тисяч гривень. Загалом лише у 2021 році майже 14 мільйонів гривень. А якщо сюди додати ще тюнінг під Брабус за 1 мільйон 149 тисяч гривень, яким авто було розігнане до 700 кінських сил, то й понад 15 мільйонів гривень буде. Ну і якщо у когось виникнуть сумніви, що автомобіль для Юрія Голика чи Валентина Резніченка, то остаточним аргументом стає спільний номер телефону у ТОВ «Сучасні медіатехнології» Голика та ТОВ «Програматик Медіа Груп». Далі поговоримо про гроші на щоденні витрати. Щоб не записувати все непосильно нажите на державній службі, на фітнес-тренерок, водіїв чи колишніх радників, і щоб якось могти пояснити регулярні польоти за кордон, потрібні гроші. А для того, щоб вони з'явились, їх треба легалізувати і внести до декларації. Лайфхак від губернатора Валентина Резніченка.
Идите на работу.
В минулому році очільник Дніпропетровщини задекларував понад 8 мільйонів гривень дивідендів. Хороший бонус для красивого життя. Ми з'ясували походження цих грошей і були дуже здивовані. На початку 2020 року була зареєстрована компанія Seven Consulting Group. Єдиним бенефіціаром є Валентин Резніченко. А коли його призначили на посаду губернатора і гроші з великого будівництва під егідою президента пішли через його руки, це виявилося дуже корисним рішенням.
Є у Запоріжжі підприємство з видобування каміння, що необхідне для великого будівництва – ПРАТ «Запорізьке кар'єроуправління». Фірма є одним з виробників реального сектору, який накачують бюджетними грошима. Лише за 2021 рік за юридичні та бухгалтерські послуги ПРАТ «Запорізьке кар'єроуправління» сплатило ТОВ Seven Consulting Group 17 мільйонів 558 тисяч гривень, з яких 8 мільйонів Резніченко вже отримав як дивіденди та задекларував. ПРАТ «Запорізьке кар'єроуправління» забезпечили у 2021 році 65% від усіх доходів Seven Consulting Group. ПРАТ «Запорізьке кар'єроуправління» через низку посередників, прокладок, таких як ТОВ «Фірма Дікат», ТОВ «Кірміком», ТОВ «Криничанський асфальтобетонний комбінат» та інших, є постачальником для ТОВ «Будінвест Інжиніринг», улюбленої підрядниці великого будівництва на Дніпропетровщині. Нагадаю, що навіть під час війни їм дали мільярд на дороги.
Власницею 49% акцій ПРАТ «Запорізьке кар'єроуправління» є ТОВ ВК «Стальпром», 50% якого належить Чухно Олені Анатоліївні, судячи по ідентичній адресі реєстрації, дружина Павла Чухно, віце-президента СК «Прометей» братів Дубинських і власника 49% «Будінвест Інжиніринг» разом із фітнес-тренеркою Яною Хлантою.
Якщо прямо на пальцях, то 17 мільйонів ТОВ Seven Consulting Group отримала від дружини одного з топ-10 великого будівництва бізнес-партнера Яни Хланти, яка, судячи із всіх наявних фактів, не просто тренерка губернатора. До речі, ми вище розповідали про те, як ця Панамера пов'язана з Юрієм Голиком. Тепер додамо ще й про гроші. Це бізнес-центр Юрія Голіка, креативний штат Дніпро. Тут, судячи з того, що ми побачили, знаходиться бек-офіс Валентина Резніченка, товариство Seven Consulting Group, бенефіціаром якої є губернатор Дніпропетровщини. Орендує тут офіс, сплачуючи щомісячно понад 200 тисяч гривень. Виходить, гроші з великого будівництва таким чином потрапляють і в кишеню ідеолога проекту Юрія Голіка. Лише у 2021-му ця сума склала понад 2,5 мільйони гривень.
Просто берите и делайте.
Говорити про те, що у випадку Валентина Резніченка, його колишнього радника, який, до речі, зараз підпрацьовує в офісі президента, є конфлікт інтересів, зайве.
Продовжувати історію цього розпилу можна було б дуже довго. Мільйони з Бромтерму на перельоти, коли губернатор і його фітнес-тренерка активно літають. Чи закупівля німецької порцеляни і італійських виделок на тисячі доларів, садові меблі на сотні тисяч гривень, отриманих завдяки прокладкам, які завищують ціни на будматеріали, за які ми з вами заплатили з бюджету. І все це залишається непокараним. Лякає те, що під час війни замість військових 1 мільярд гривень віддають дорожнім схемщикам. Гарантій, що частина цього мільярду не піде на забезпечення красивого життя губернатора і його друзів, як це було раніше, не має ніхто. Безкараність продовжує свавілля. Наші захисники стоять на обороні Дніпропетровщини і всієї країни не за те, щоб їх схемами продовжували мутні схеми.